Просто зараз про розумні машини, які народжуються в Україні. Суперечки про постачання і дальність пострілу західної зброї навчили нас головного. Потрібно покладатися на власні сили і на нові ідеї. Так, як і ще на початку повномасштабної війни, грізною зброєю наші винахідники зробили простенькі весільні дрони. Сьогодні завдяки тим же творчим ідеям готуємо справжню армію наземних безпілотників. До звичних нам транспортних роботів, роботів-камікадзе, роботів-мінерів додалися роботи-евакуатори і навіть роботи-штурмовики. То як наземні машини уже міняють війну в Україні? І чи можуть стати реальністю бої самих лише роботів, щоб зберегти життя людей? Спеціальний репортаж кореспондента Т С Н Тижня Олександра Загородного. І свої враження пишіть на сторінці Т С Н Тижня просто зараз.
Майбутнє настало. Непомітно на фронті почалася нова ера – війна машин. Ось один безпілотник підкрадається до іншого і знищує його вибухом. Але це в повітрі. Ми ж спустимося з неба на землю. Безпілотні роботизовані системи. Вперше Т С Н Тиждень показує найновіші розробки, які вже найближчими місяцями воюватимуть на фронті. Як з нашого боку, так, на жаль, і з ворожого. Мова йде уже не про окремі розумні машини, а про загони роботів-убивць. Тобто ми скоро можемо побачити бій підрозділу роботів, які виїжджають і там штурмують позицію.
Впевнена, да.
На що здатні роботи-штурмовики, ми покажемо пізніше, але спочатку про роботів-трудівників, такі собі безпілотні вантажівки. Розробник цього апарату Данило, своє прізвище він називати не хоче. Каже, його транспорт не просто успішно доправляє вантажі бійцям на передову. Він вже встиг повоювати з ворожими безпілотниками і з того бою вийшов зраненим, але не переможеним.
Він повністю броньований, його уразити досить важко. Як я вже казав, його намагалися уразити і вогом, він продовжив їхати. еф пі вішка змогла знищити гусінь, але він зміг повернутися.
Як робот може бути броньованим? А ось так. Це унікальне відео з випробовувань. Десятки куль прошивають безпілотник, здається, наскрізь, але він все одно суне вперед. Його найважливіші вузли надійно прикриті бронею. Воювати з роботом, якого неможливо підбити, психологічно важко. Це відео вже стало знаменитим. Робот під'їжджає до ворожих позицій і... І все. Вони безшумні, броньовані, потужні. Деякі роботи здатні тягнути сотні кілограмів вибухівки. Але головне, вони безстрашні. Якщо треба, можуть застрибнути і в окоп до ворога.
Ви хто от один одному?
Ну, ми куми.
Це двоє кумів з Івано-Франківської області, які спроектували та виготовили уже кілька видів наземних роботів. Починали ось з такого малюка – мінера. Він вражає прохідністю, легко долає круті підйоми і хвацько скидує дві протитанкові міни. Там, де треба.
Ти скільки важиш?
Ну, я не багато, так, як добрий кугут, десь сімдесят кілограм.
сімдесят, а ну, залізай.
Ну, давай, давай.
Залізай, попробуємо, що він покаже.
Але й та їдь легенько.
Та, звичайно. Я кума шкодую.
Зрештою, два куми спроектували робот універсальний. Чоловіки вважають, за такими машинами майбутнє.
Цей дрон для логістики, для підвозки.
Саме такий універсальний робот допрацьовують студенти К П І імені Ігоря Сікорського, радіокеровані наземні ноші. Пристрій розробив переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов та дав дозвіл на використання свого патенту столичним студентам. Тепер вони доводять пристрій до промислового виробництва, розробляють схеми, відпрацьовують та спрощують технологію. Робот легко складається, розкладається, а ще він може їздити і на колесах, і на гусеницях, і перевозити все, що потрібно. Головна перевага саме цієї машини – компактність та мобільність.
Без проблем можна засунути в багажник легкового автомобіля. Відносно легка конструкція по вазі вона, тобто п'ятдесят сім кілограмів з гусеницями. Ми хотіли масштабувати це, щоб було більше таких штучок на фронті.
Поранений боєць на фронті – це велика проблема для всього підрозділу. Часто потрібно четверо бійців, щоб витягнути пораненого з-під обстрілу. А на евакуаційні бригади ворог полює особливо. Реальна історія від Аліни Михайлової, керівниці медичної служби знаменитого підрозділу «Вовки да Вінчі».
В районі Бахмуту ми йшли на штурм. Тоді в нас був один поранений, важкий, і йому потрібна була термінова евакуація, і вийшло еваквідділення з чотирьох військовослужбовців. Через п'ять хвилин, як почалася евакуація, росіяни поцілили в евак-групу, і з одного пораненого в нас з'явилося п'ять.
В Україні вже розробили з десяток потужних евакуаційних роботизованих систем. Так, ними ще мусить керувати людина, але робити це вона може з укриття, про яке ворог не здогадується. Зрештою, поранений може вивести себе сам, якщо здатен керувати джойстиком. Ці роботи невеликі, малопомітні і, головне, швидкісні та потужні. Принаймні на руках пораненого виносити довше.
Противник використовує проти нас сучасну зброю. Тому евакуювати військовослужбовців, як це було раніше, в Другу світову війну, в Афганістан і так далі, приводить до збільшення наших втрат.
А справді, що використовує проти нас ворог? А ось що, вони теж розробляють власні наземні дрони. І якщо вірити їхній пропаганді, у великих обсягах.
Скільки можете зробити?
До п'ятисот, можемо більше.
В рік?
В місяць.
В місяць? Так, це було ще за міністра оборони Шойгу, тепер у них Білоусов. І це значно небезпечніше для України, тому що Білоусов якраз відповідальний за розробки дронів, роботів та різних безпілотних систем на Росії. Але поки що ми на півкроку попереду ворога, переконують експерти.
Ми беремо більше і якістю, і різноплановістю, і так само кількістю.
Брейван – це платформа, яка зараз об'єднує усіх – конструкторів, волонтерів, урядовців і, власне, замовників наших військових. Випробування дуже часто проводять паралельно на полігоні і на фронті. І тут знають, про що говорять.
Нас очікують дуже гарні результати на полі бою саме з застосуванням роботів незабаром.
Який час це може бути там?
Сподіваюся, що до кінця цього року вони вже будуть у військах знаходитись.
І мова йде вже не про одиниці роботів, які збирають куми в гаражі. Мова йде про тисячі, десятки роботів підвозять набої для сотень роботів-штурмовиків, які впритул розстрілюють ворожу піхоту. Фантазії? Ще два роки тому у еф пі ві-дрон, який спалює найновіший ворожий танк, теж мало хто вірив. Олександр Загородний, Алла Пас, Андрій Вєтошкін, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.